Попри війну, творчість в Україні розвивається. У Кременчуці з'являються нові митці, чиї роботи експонують у міській художній галереї. 7 серпня відбулась презентація одразу трьох нових виставок. У великій залі експонується спільна виставка митців «Медовий спас». На ній представлено близько 70 робіт 32 художників з Кременчука та Горішніх Плавнів. Зокрема, кременчужанка Наталя Прус представила 4 свої роботи.
Цей експонат я вважаю зараз таким головним, бо мій чоловік військовий, його виніс з поля бою. І для мене він унікальний, якби свого роду. Хотілося відтворити якусь свою історію на ньому. Ну і коли виникла тема з бджолами і зі спасом, я подумала, чому б не нанести цього джмелика сюди, назвавши його «Бджоляр. Нове покоління ЗСУ».
Також у великій залі діє філателістична виставка Петра Павленка «Любиш мед споживати, люби і бджіл шанувати». Експозиція містить марки, конверти, листівки на тему бджіл та меду з особистої колекції Петра Павленка.
На цій виставці є лікарські рослини показані, от, а також вулики, от, показані бджоли. Листівки, звичайно, по мірі випуску у почті це збирали. Спочатку було ось випущено отака. На ній зображено, от, кстати, перші вулики, які були. Бачите, дупло тут це саме було. От. Отак видобували, називалися дикі бджоли. От це. Ото викурювали бджол і тоді це доставали оттуда мед. Але він був неефективний і промисловості не мав.
У малій залі представлена фотовиставка фотографів з Горішніх Плавнів Наталі Тарасової, Михайла Стогнія та Роберта Градимира, яка має назву «Епізоди шлях трьох». Виставка має захоплюючі портрети, пейзажі та деталі, де акцент або підкреслений, або навмисно прихований, дозволяючи глядачеві самому вигадати причину створення знімка.
Цей вид мене вразив, я їхала по дорозі в авто, і я побачила таку картину. Цей слід такий і туман вдалині, він щось таке про життя, про дорогу. Це гора Півіха. Там завжди щось таке магічне, там таке незвичне. І ця якби атмосфера, ну, дуже хотілося передати цей стан.
Особливо під час війни важливо підтримувати митців у їхній творчості та розвитку. Тож міська художня галерея завжди відкрита до співпраці і залюбки виставляє роботи талановитих людей.
Для галереї дуже важливо, що вона розвивається. Ми відкриваємо три нові виставки, та у нас продовжується четверта діюча. Ми всіх радо запрошуємо до наших стін з середи по неділю включно, з 10 ранку до 18:00. Для нас важливо, що ми підтримуємо культуру та традиції, і нова тема, новий лейтмотив виставок на наступні 2 тижні – це медовий спас та українські традиції.
Крім того, у міській художній галереї продовжує роботу виставка «Я коріння» Ольги Сидоренко. Тож всіх бажаючих запрошують відвідати галерею, аби поринути в атмосферу медового спасу, насолодитися флористичними композиціями та побачити знайомі місця очима фотографів. Кременчуцька міська художня галерея працює з середи до неділі з 10 до 18 години. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.